Потрапили в небезпеку, спроба пограбування, розбої, тривожна кнопка Ajax Button. Погіршилося самопочуття, стало зле, тривожна кнопка Ajax Button. Потрібно викликати підкріплення при патрулюванні чи охороні об'єкта. Тривожна кнопка Ajax Button. Переживаєте за безпеку дитини? Тривожна кнопка Ajax Button. Та що ж це за магічна кнопка така? Що ж вона робить? Зараз все розкажу. В кадрі Дмитро, канал Secur.ua. Рушаємо. Тривожна кнопка Ajax Button, до речі, яка є в варіанті з одинарною кнопкою, так і з подвійною, призначена для миттєвого відправлення сигналу тривоги на хаб, сповістити про виникнення надзвичайної ситуації охоронну компанію, близьких, родичів чи колег. Для більш надійного захисту тривожні кнопки можуть встановлюватися одразу в декількох місцях. Їх дуже зручно носити з собою, на собі, і також можна прикріпити на двосторонній скотч на будь-якій поверхні. А ще краще використовувати спеціальне кріплення Ajax Holder, для того, щоб легко і швидко можна було її зняти з поверхні і взяти з собою, наприклад. Ajax Button може включати сирени та дуже швидко відлякати зловмисників. Спеціальна конструкція захищає кнопку від випадкового натискання. При бажанні спрацювання кнопки можна налаштовувати подвійне натискання чи утримання. Зелена індикація на кнопці повідомляє, що сигнал тривоги успішно передано на хаб. При спробі глушіння сигналу або перешкоди система Ajax негайно сповіщає про це власника та охоронну компанію. Тож, як бачите, ця маленька та елементарна у використанні кнопка має бути в кожній системі сигналізації Ajax. Замовити можна на сайті Secur.ua. Посилання є в описі під цим відео. Підписуйтеся та залишайте свої коментарі. А з вами був Дмитро. До зустрічі в наступних епізодах Secur.ua.